Усім привіт! Якщо ви увімкнули це відео, ви любите читати, а я люблю про це поговорити. І сьогодні у нас буде книжкова підбірка. Оскільки я записую це відео восьмого березня, то хочеться, звичайно, говорити в першу чергу про е, первинну необхідність і цінність цього дня, адже це про права жінок, це про те, за що боролися жінки, за право голосу на виборах, за можливість працювати на роботі, яку раніше очолювали і пророблювали тільки чоловіки, це за можливість навчатися і е, отримувати докторські ступені і будь-що інше. Тож е, я в цьому відео хочу е, показати тих е, героїнь в літературі, які мені надзвичайно подобаються, тими чи іншими своїми справами, а також е, просто тих жінок, які суперсильні, які неймовірні, які мене вражали, коли я читала ту чи іншу книгу. Перед тим, як ми почнемо, нагадаю про ініціативу «Читаю для ЗСУ». Переходьте в опис до цього відео, а ви знайдете усю необхідну інформацію для того, щоб задонейтити на Збройні Сили України. Окрім того, не забувайте про крафтову майстерню «Свічкарка», яку ми запустили разом із моїм чоловіком. Прекрасні свічки, неймовірні форми, неймовірні аромати. Переходьте на сторінку «Свічкарки» і обирайте той вогник, який вам до душі. І починаємо. Почну я із більш реалістичних моментів, а зокрема про реальну особу, яку ми всі з вами, скоріш за все, знаємо. Це неймовірна пані Габріель Шанель або Коко Шанель. Жінка, яка зробила прорив у сфері моди, жінка, яка боролася поруч із чоловіками за право працювати, за право творити, за право демонструвати прекрасне. А ще вона більш неймовірна тим, що на відміну від чоловіків, які хотіли створювати одяг, який прикрашав жінок, який би створював із них якийсь неймовірний там образ там елегантності, жіночності, Габріель Шанель зробила революцію в тому, що вона подумала про жінок, дійсно, про їхні е, можливості, про їхню зручність, про їхній комфорт. Таким чином вона створювала неймовірні образи, не менш жіночі, ніж ті, що робили чоловіки, але в першу чергу жінка подумала про жінку. І її маленька чорна сукня і е, будь-що, що вона робила з перлами, це щось просто неймовірне. І е, дійсно, завдячуючи Габріель Шанель, на моду подивилася по-іншому, на вигляд жінки подивилася по-іншому, як вона брала моряцький стиль, намагалася їх, його втілювати в одяг і в стиль жіночий та будь-що. Просто те, що робила Коко Шанель, це неймовірно, і завдячуючи, можливо, їй, жінка змогла нарешті почувати себе комфортно в е, одязі. Наступна е, героїня вже художньої літератури, яку я надзвичайно е, ціную, і, здається, в першій половині двадцять другого року я говорила, що я б хотіла бути на неї схожою, я б хотіла мати таку витримку, адже це доця Тамари Горіхи Зерня, і це дійсно неймовірна героїня, яка є таким собі втіленням жінки, яка боролася в Донецьку, всередині Донецька, за своє місто, за своїх людей, за українську ідею, яка працювала, яка волонтерила. Спочатку вона просто створювала себе, свій бізнес, вона розвивалася, вона робила будь-що, починаючи, можна сказати, із самих низин, і потім, як це переросло в дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому роках вже в боротьбу за свою країну, за своїх людей, за свою ідею, за свою незалежність. Це щось неймовірне, адже вона і подавала патрони, і їздила на машині, передавала гуманітарні вантажі нашим військовим, і будь-що інше. І так, Тамара Горіха Зерня, по суті, пише про не про якусь конкретну одну людину, скоріш за, скоріш за все, це якийсь збірний образ дівчат, жінок, які працювали на благо того, щоб бути вільними, і доця дійсно приклад для наслідування. Якщо далі говорити про українську літературу, то мені хочеться згадати Наталю Довгопол, її «Шпигунок з притулку Артеміда». Це також вигадана історія, але в центрі оповіді четверо прекрасних дівчат різної, різного походження, але за ходом цієї історії вони всі зустрілися на території України і стали, можна сказати, посестрами і разом виконували різні шпигунські місії. Але, знаєте, дуже цікаво, що Наталя Довгопол в кожній з цих місій для кожної героїні заклала якусь свою ідею. Десь це буде боротьба за, можна сказати, в прямому сенсі за права і за свободу жінок. Десь це були якісь інші моменти, які Наталя Довгопол втілювала, але це дуже по-особливому було і дуже класно. Адже головні героїні сильні, дійсно незалежні, надзвичайно розумні, надзвичайно харизматичні, і вони не підходять під той образ слабкої панянки в біді. Ні, це ті дівчата, які могли надрати дупу чоловікові і які могли показати, що вони класні, що вони круті, що вони самостійні абсолютно. І дуже класні образи, за які я дуже завдячую пані Наталі Довгопол. Звичайно, я не могла тут не показати місто дівчат, і можна по-різному ставитися до цієї історії Елізабет Гілберт. І е, згадуючи останнє інтерв'ю Еми Антонюк, е, дівчат, як же вона сказала, е, хороші дівчата роблять те, що вони хочуть, здається, якось так. В принципі, таким чином можна охарактеризувати цю е, книгу. І в цій книзі дівчата дійсно роблять те, що вони хочуть. Е, головна героїня на початку книги ще така юнка, яка потрапляє в велике місто е, під опіку своєї родички і починає жити бурхливим життям у Нью-Йорку, театральним життям, світським життям. Вона багато що робить, багато чому вчиться, але, знаєте, це дівчина, яка набиває свої гулі і таким чином вчиться життю, вчиться е, якимось таким навіть трошки несправедливим речам, але вона пізнає великий світ і потім теж стає неймовірною жінкою, яка багато що зробила для себе, яка багато що зробила для свого оточення, для довоєнного і вже післявоєнного Нью-Йорку в, маю на увазі період Другої світової війни. Тож тут бурлеск, тут гламур, але поруч із якимись такими неймовірними жінками, які самостійні, які окремо від чоловіків будують себе, свій соціум, свою роботу, своє мистецтво. І дуже я люблю цю історію, і мені надзвичайно подобається, якими тут є жінки. І теж мені подобається, якими є дві дівчини, зокрема в тетралогії Елени Ферранте «Неаполітанський цикл», і я тримаю першу книгу, але більше себе героїні, мені видається, себе проявляють вже в другій і третій книзі. Зокрема, тут йдеться про бідний район Неаполя, з якого походять головні героїні, і як ці дві дівчини, ну скажімо так, одна собі поставила за мету знайти краще життя, знайти кращу долю, інша скоріше іде якось так своїм шляхом, але він, в принципі, також прокладений через таку собі революцію всередині свого міста, свого району. І дуже цікаво складаються стосунки цих дівчат, дуже по-різному вони проявляють себе. Одна дівчина, в принципі, іде тим шляхом, що вона, на відміну від інших, здобуває повноцінну вищу освіту, отримує повноцінну нормальну роботу в плані того, що вона хоче чогось більшого, вона хоче чогось вищого, вона розвивається, вона йде вище за те, що їй диктує її район, її суспільство, її оточення, адже її оточення зупинилося на тому, що вони працюють просто в місцевих крамницях, вони є домогосподинями і більшого вони не хочуть. Але для нашої однієї з головних героїнь це не є окей. І вона хоче показати, що є щось інше, є щось більше, і вона це знаходить, і вона це пророблює, що просто неймовірно, вона е, іде, можна сказати, попри е, родинні бажання, попри родинні якісь там орієнтири, попри те, що відбувалося в довкола неї, і це просто неймовірно. В третій книзі, зокрема, яку я нещодавно читала, там буде вже і про феміністичні рухи йтися, і про політичну участь жінок в житті своєї країни, що теж дуже класно. І там буде про реалізацію себе попри те, що е, вже є сімейні такі стосунки, сімейне життя, і як жінка намагається себе реалізувати попри е, домашній устрій, попри виховання е, дітей і Отакі всі буденні речі дуже класно, і мені подобається теж, якими є головні героїні у цих двох, взагалі в цій тетралогії. Ну і також невеликий спойлер до прочитаного, адже я прочитала одноіменні і загалом прочитала цю дилогію Едріан Х'янг, яка мені надзвичайно подобається. І тут просто мій улюблений троп – це сильна жінка, сильна дівчина, в принципі, це що не жінка, це дівчина молода, яка загартувала себе тяжкою роботою, яка створила сама себе, яка була, в принципі, покинута на волю незрозуміло чого, і вона вибралась дуже через е, тяжкі умови, дійсно, от вона справді вижила, це можна саме так охарактеризувати, і як е, дівчина, попри те, що в неї нічого не було, створила себе і е, намагається щось робити в цьому такому чоловічому світі, доповнюючи свої е, фізичні е, сили своїм розумом, вона робила неймовірні речі, вона, ох, таких прочуханок могла дати. Не всюди вона перемагала, якщо можна це так сказати, не всюди е, удача була на її стороні, але попри все, оця сила духу, оця боротьба, це дуже і дуже круто. І десь, в принципі, за схожим описом е, я тут тримаю Сари Джей Мас її трон зі скла, адже е, тут головна героїня, вона асасин, вона вбивця. Е, Трошки пафосно в першій книзі вона подається, але далі з кожною наступною книгою е, ця такий амбрео цієї пафосності буде трошки розвінчуватися, зникати, і перед нами буде більш така жива істота, <laughs> більш така вже емоційно доступна героїня, якщо можна це так охарактеризувати. І е, чому вона мені подобається? Тому що вона сильна, тому що вона, знову ж таки, е, вона потрапила в тяжкі умови життя без родини, без якоїсь такої підтримки, де потрібно було дуже багатьом речам навчитися, де потрібно було от пройти дійсно школу життя. Е, Були енна кількість випробувань на життя і смерть, які вона пройшла, і далі намагається якось будувати своє життя, далі жити, виживати в важких умовах, в умовах там каторги, в умовах потім життя при дворі, де є король-тиран, і як вона намагається, попри все, здобути свою незалежність, здобути свою самостійність, як вона буде виборювати ось цей от шлях, прокладати цей шлях, це дуже цікаво. І головна героїня дійсно, згадуючи останню книгу цієї серії і те, В які умови вона потрапляла, це просто щось неймовірне. У мене там одна кон- конкретна сцена в голові, але окей, не буду спойлерити. Я сподіваюся, що скоро Віват довидає цю серію, бо хочеться і мені її перечитати, поки тільки дві книги видані, але я дуже чекаю на продовження і буду перечитувати і насолоджуватимуся е, історією про Селену Сардонін чи Сар... якось там її Селену, просто про Селену. І якщо говорити про сильних жінок, ми маємо в «Володарі перснів» Толкіна Еовин, яка е, є принцесою, в принципі, так, і мала б виконувати роль такої собі господарки в пишних сукнях, приймати банкети і все тому подібне, але коли йде навала орків, вона бере меч, бере лати і сідає на коня, на жаль, під прикриттям, тому що інакше б її чоловіки не взяли на цю війну, на це протистояння, але вона сідає на коня і рушає, і здійснює неймовірні подвиги, і показує, що вона крута, що вона вміє тримати меч, що вона може битися, а ще в неї хоробре серце, щира душа і чистий розум, і все тому подібне. І теж це такий собі феміністичний прояв в Толкіна був, за що, певно, я дуже вдячна, ну і інші читачі також. Ну і завершу я цю оповідь Робертом Гелбрейтом тире Джоан Роулінг і її взагалі серію про Корморана Страйка і його помічницю Робін. І саме, звичайно, за Робін я буду говорити, і саме за цю дівчину. І в першій книзі вона є дівчиною, яка має вийти заміж, побудувати своє родинне гніздечко, лілеяти чоловіка, народити йому купу діточок і більше ні про що не турбуватися. Але вона хоче, по-перше, піти на роботу спочатку. Потім вона дуже добре себе зарекомендувала на цій роботі і е, капітально пішла кар'єрними своїми сходами, показала, що вона розумна, що вона дуже кмітлива, і це дуже часто її рятувало, це дуже часто грало їй на руку, і в результаті вона поруч із Кормораном Страйком розв'язувала якісь детективні загадки, йшла на небезпечні місії, ризикувала так само своїм життям і переосмислила те, що їй нав'язувала родина, нав'язувала соціум. Класно продемонструвала Джоан Роулінг, за що теж дуже вдячна. І е, вона неймовірна, і в серіалі вона мені дуже подобається, і в книзі також, і, звичайно, я буду читати продовження і насолоджуватимуся розвитком цієї персонажки. Тож ось про такі книги я вам сьогодні розповіла. Пишіть мені в коментарях, будь ласка, які жіночі персонажі вас надихають, які для вас є можливим прикладом, якими ви захоплюєтеся. Я з радістю почитаю і поспілкуюся з вами. Якщо сподобалося це відео, тисніть на лайк, підписуйтеся на канал. Дякую, що були зі мною. Дякую моїм спонсорам і патронам за те, що підтримуєте мене. І побачимося у наступних книжкових оглядах.